З попередніх відео ви вже знаєте, що ми зараз активно вибираємо машину, активно дивимося варіанти. І в цьому відео я хотів би з вами поділитися найкумеднішими або найбезглуздішими відмазками, або як це можна сказати, або найбезглуздішими ситуаціями, з котрими я сталкиваюсь, поки ми вибираємо машину. І ще хочу наголосити, що всі машини, котрі ми дивимось, від 45 там до 60 тисяч. Я спеціально роблю на цьому акцент, щоб ви не думали, що <laughs> неадекватні варіанти, неадекватні ситуації трапляються тільки з машинами там до 5 тисяч. Ні, ці цікаві люди, вони всюди і в любому бюджеті, що мене дуже здивувало, коли я з цим зіткнувся. Так, і всі ці історії не видумані, всі ці історії <laughs> произошли со мною у реальному житті і доволі таки нещодавно, буквально місяць чи декілька тижнів тому. Історія по Мерседесу GLE. Подивилися Мерседес 2021 року, там 38 тисяч пробігу. Так, він базовий, то що всі Мерседеси такі GLE або GLE, вони йдуть такі в біч комплектації. Подивилися, на 55 тисяч домовилися, дали йому $500 задаток, це був водій власника. Дали задаток, через 2 дні чи через 3 дні у нас повинна була бути зділка, угода. Телефонує він через 2 дні, каже, що власники вже в цьому році продавали і не хочуть платити податки. А родичі теж вже продавали, тому не виходить зробити на них там як-то дарственну, і щоб вони продали. Я кажу, ну окей, тоді давайте там 1 січня, давайте там в перших числах січня продавати. Він каже, ну добре, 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 туди-сюди. І це було в жовтні, мабуть, кінець жовтня. І я йому телефоную там через 2 тижні, він каже, та ну там не надумали туди-сюди. Я говорю, ну давайте я готов додати вам на податок там тисячу-дві доларів, що там машина була 56-57. Він щось якось начав так, так, сяк. По ітогу повернули мені кошти. І дивлюсь, буквально пару тижнів тому, дивлюсь, вона з'явилася на сайті за 65 тисяч. У мене питання не в тому, що мало ли вони там продешевіли, І або ще щось. Це личное дело каждого, как говорится, за сколько продавати йому машину. Але ж ви дорослі люди, і можна про це сказати, щоб я, наприклад, якось не планував свої плани з цією машиною. Ви вигадуєте якісь історії, якісь там, я не знаю, мотиви якісь свої переслідуєте, замість того, щоб просто сказати, що мало, хоч хочемо 65. Хоча 65 – це якась неадекватна ціна за базовий Мерседес. Тому ось такі справи. І я от для себе зрозумів, що немає різниці, за скільки ви продаєте або купуєте машину, ви не застраховані від якихось дивних речей власників цих машин. І це мене дуже якось здивувало, так би мовити. А, і ще вони мені повернули мої 500 доларів, тільки я їм давав новими, а вони мені повернули старими. Ну, і наче нічого страшного такого. Ну, я якось не став, тому що це водій, він каже, що мені що дали, то дали. Я не став якось йти в конфлікт, думаю, нам ще зустрічатися, там, купувати, і думаю, ладно, ці ж гроші їм віддам. А зараз таку думаю, та ні, якщо б я знав би, що так все завершиться, я б там би вже кіпіш підняв би, щоб повернули мені нові гроші, як я й давав нові. Такі справи. По Audi Q8 Sportback з батареєю 115 кВт була зовсім цікава історія. Він мені пише, я подивився, мені наче сподобалось. Це машина 23-го року в Україні, їх аналогів немає, але я так дивлюсь, що ціна, яку він каже, там наче 50 тисяч він хотів, це ціна нормальна. І він мені сам пише, ну що як подивилися, сподобалось, не сподобалося. Я говорю, так, гарно, будемо радитися. Він каже, ну 46 тисяч я готов вам віддати. Я кажу, ну 46, мабуть, я готовий вам запропонувати. Він каже, ну добре, тоді давайте будемо зустрічатися, там ще декілька людей дають 46, будемо зустрічатися і спілкуватися. Тобто чувак хоче устроїти аукціон. Я такий кажу, ні, ну це мені не підходить, я не буду зустрічатися або 46, або там аукціони влаштовуй, які ти хочеш. Він каже, ну тоді я не хочу вам продавати цю машину. Що? Чувак, що у тебе в голові? Я просто був в шоці, коли це почув. Від такої тупості просто мене аж перекривило. Друзі, дякую, що подивились це відео. Якщо вам щось сподобалось, поставте, будь ласка, лайк. Якщо вам не сподобалось, поставте дизлайк. Будь ласка, прокоментуйте, що саме вам не сподобалось. І ще одна маленька просьба, напишіть в коментарях, чи траплялись з вами такі історії. Тому що у мене таке враження, що воно мене переслідує, ці дуже цікаві власники авто.
Ми вже придбали, скажу вам по секрету, нове авто. Я про нього зроблю теж відео наступне, мабуть. Але хотілося б також, щоб ви поділилися своїм досвідом при виборі авто. Що взагалі з вами траплялось. Тому що я розказав вам дві історії, але у мене їх було 4 або 5. Просто у мене там не було підтвердження, ну, вони якось на словах. Не було підтвердження документального, як то кажуть, щоб підтвердити свої слова. Дякую за перегляд. До побачення.